Скажи чесно, ти теж пробував говорити щось керівнику, а він дивився на тебе, ніби ти просто шум в кімнаті. І це реально боляче, бо ти ж не сваритися прийшов, не повчати, ти просто хотів, щоб тебе почули. А у відповідь або глуха стіна, або крик, або оце знамените «ти просто не розумієш, як все працює». І ти сидиш, думаєш, а чому я в команді, якщо, якщо мою думку навіть не намагаються зрозуміти? Слухай, дуже важливо запам'ятати одну річ. Коли людина не вміє слухати, це не про твою цінність, це про її страх. Бо слухати означає, що ти можеш, що ну, ця людина може бути не права. Не кожен на це здатен. Коли ти перестаєш приймати її реакцію особисто, тобі стає набагато легше. Ти перестаєш ламатися всередині кожного разу, коли тебе ігнорують. І починаєш бачити це не відсутність поваги до тебе, це відсутність сміливості у нього дізнатися, що ти можеш краще знати. Перше. Ти не шум, ти голос, який заслуговує на повагу. Якщо він не може чути, це не означає, що тобі нема чого сказати. Друге. Люди кричать, коли не вміють керувати. Крик – це не сила. Це спосіб е, замаскувати слабкість. Третє. Ти не винен у його глухості. Якщо він не слухає, це не тому, що ти погано говориш, а тому, що він не готовий чути. Четверте. Ти маєш право на голос. Якщо не можеш сказати це на горі, скажи хоча б самому собі. Я не мовчу, бо мені байдуже. Я мовчу, бо він не здатен чути. Це важливо. А краще пиши листи, пиши вайбер в телеграмі, фіксуй це все. Вчися писати. Напиши було, якщо хоч раз хотів пояснити керівнику щось важливе, а він навіть не спробував зрозуміти.